Добрий день. Виїхали сіяти кукурузку. 10 квітня. Суш конкретна. Ну і пекло. 25 градусів. Насіння вже засипали. Ну, таке насіннячко. Називається креатив. Креативчик від Лідеа. Ну, таке насіння, невелика фракція. Ну, все одинакове. Чечерінтус у нас тут, кобальт і Хіменгуей. Так що працюємо. Засипаємо зараз міндобриво. Вон теж поле наше. Отак розробилося. Грудка є. Так що пекло страшне. Працюємо. Зараз поїду, покажу, як сіє. Дозаправляв кукурузку. Тепер Хеменгуей засипали. Так, що тут? 23 кілограми, 23,2 посівна. Таке насіння. Ну, непогане насіння. 8 мішків хватає на 9 гектар. Зараз покажу, як на полі виходить. Отак виходить, тут так трошки грудка. Звісно. Ну нічого, зерно ховається, ще сиреньке. Ось видно, так як проїхав, то чорніє. Трошки сиреша. І маркер, і тут де рядки. Ну, оце отак після сіялки. Тут посіяли креатив, а тепер там в тому краю буду сіяти Хеменгуей.
Так що потихеньку продвигаємось в роботі. Пекло. 10 квітня, градусів 25-27 тепло. Тут сусіди ще кіт не валявся, змолотили кукурузу. Ну, не знаю, прикочувати чи ні. Чи хай так, наче невелика, щоб дуже грудка. Так що порядок. Ще селітри даємо по 100 кг в рядок. Працюємо. Загрузив повні банки. Аж піднімав передок. 550 кілограм і піднімав. В агрофірмі вже закатали. Посіяли соняшничок і закатали. Ну та й я не знаю, чи катати коточками, чи хай так. Ну, оцей кусок остався отут. І туди ще трохи. Так що якщо, може, сьогодні і засію хоч цю сторону, а завтра досію. Заправляємо вже Сінгенту. Висіяли Ліду чи Лідеу. Заправляємо Сінгенту. Називається гібрид Чорінтос. Отакий має вигляд. Одна в одну кукурузка. Так що працюємо.
Спека неймовірна. Такого давно не пам'ятаємо. Залишилося небагато сіяти. Гектар 13-14. А може, й того нема. І будемо сіяти соняшник. 11 квітня, а спека стоїть неймовірна, до 30 градусів. Отак виходить засівати, пилюцяра стоїть. Ну, ще видно, чорніє сиреньке. Де там сиреньке. Ну, жарень неймовірна. Трохи осталося, метрів 60-70. Так, маркер копа. А видно добре. Трактор, звісно, вже вимазаний страшне. Ну нічого. Помиємо. Агрофірма також сіє кукурудзу. Та соняшник ще не сіяли. Пора вже і соняшник сіяти, ну, не знаю, сухо дуже обробляти. Все, на базі. Досіяли кукурузку. Циліндр потік. Бризкало все. Все, кончилося. Порядок. Ну, тепер ждемо, поки посходить. І цей потік треба ремонтувати. Ждемо, поки посходить. Кукурузка, дивитимемося, що краще. Лідеа чи Сингента. Ну, ще є трошки кобальта, треба посіяти. Ну, то вже на другому полі.
Все, трошки показав, ніколи знімати. Роботи повно. Трошки показав сівбу. Дякую за перегляди, за лайки. До побачення.